Всім привіт! У мене для вас гарна новина. Якщо ви ще не встигли купити хеппі-бокси, то у вас є така можливість придбати їх до 11 серпня в мережі магазинів Аврора або на сайті avrora.ua. Посилання, як завжди, я додаю в описі під відео, тому переходьте і замовляйте цей хеппі-боксик за акційною ціною. Давайте ж разом дивитись, що ж мені цього разу попало. Перше, що я дістаю, це гель для душу з запахом кавуна 100 мл від компанії Mermaid. Потім дістаю парфумований шимер міст для тіла, також 100 мл, як гарно він виблискує. Тоді купон на знижку 20% від компанії Mermaid на будь-який товар доглядової косметики. І останнє, що я бачу, мені попалась, бачу, срібна прикраса від компанії Срібна країна. В цій гарній упаковочці є сертифікат на знижку 10% від Срібна країна. І ось такий чудовий кулон у вигляді сердечка 925-ї проби, і вага його 1 грам 59 мг. Цього разу мені пощастило, і я вам також бажаю, щоб і вам пощастило. Якщо не складно, напишіть мені у коментарях, хто яку прикрасу отримав. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок. Пока-пока, до нових зустрічей. Будьте здорові!